Млинці, які я їла в будь-який час, навіть вночі. Так, навіть вночі. І о 12-й ночі їла, якщо хотіла. І при цьому худла. Особливо в перший місяць свого схуднення. Це, я не знаю, це була моя сама, мабуть, одна з найулюбленіших страв. Їла я їх і просто їла, і з кисломолочним сиром їла. Якщо додати сметанки, це взагалі, ну. І їсти ж можна. Ось порція, дивіться. Тут у мене 6 млинців. Можна і 8 зробити. Я вставлю зараз, як я готувала. Ну, там коротенько, простенько. Побачите, нічого особливого не треба. Зовсім. Швидко. Це нічого не сказати. Ось дивіться. Дивіться, бачите, ось який млинець. Що класти в млинець, вирішуйте самі. Якщо додали цукрозамінник, він у вас солодкий. Зі сметанкою, з ряжанкою, з молоком, з будь-чим. Розумієте? Хочете загорнути сюди щось по типу там курячого м'яска з цибулькою тушеного. Будь ласка, без цукрозамінника просто. Дивіться. Завертатися буде як захочете. Розумієте? Як хочете. Дивіться. Нічого не ламається зовсім. Розумієте? Дивіться. Ось, показую, да? Ну, якщо натягти, то звичайно ж. Дивіться. Як хочете. Дивіться. Ось. М? Розкішні млинці, смачні. Готуйте і худніть. Прям з сьогоднішнього дня. Оця порція, що я зараз покажу, на день. Хоч зараз з'їжте, хоч на двічі переділіть. І в будь-який час, навіть в 12 ночі можна їсти. Бо я їла перший місяць, я ж повторюся, майже вночі я їла ці млинці. Ну, отак мене виходило. І за місяць схудла на 10 кілограм. Так, все, зараз вставляю, як готувала. Так, на млинці нам потрібен кукурудзяний крохмаль, яйце, молоко і олія рослинна, капля, ванілька. І, наприклад, я беру такий цукрозамінник, якщо я хочу солодкі млинці. Якщо я хочу там млинці з куркою, то, звичайно, я додавати цукрозамінника не буду. Ну і, звичайно, трішечки солі обов'язково. Беру такий стакан, в ньому просто зручніше. Розумієте? Тому що зараз я, коли все змішаю, це крохмаль. Кожен раз, коли його наливати на сковорідку, потрібно буде перемішав, налив. Смажиться інший млинчик, да? Перемішав, налив. І так до кінця. На сковорідку трішки рослинної олії, буквально трішки. Бачите, як я кісточкою змазала, капнула там, я не знаю, каплі 3, отак розмазала, і це хватить. Більше не потрібно її змазувати. Я взяла 8 таблеток, я хочу солоденькі, трішки кип'ятку. Так само взяла молока, тут у мене грамів 100, 120, бо більше просто немає. Молока можна взяти 100-150 мл. Все ж таки, треба дивитися і треба приловчитися. Ще таке, наприклад, питання: додавати рослинну олійку в млинці в тісто чи не додавати? Ну, дивіться, якщо на день потрібна столова ложка рослинної олії і дозволена, да? Якщо ви там салат робили один раз, я ж говорю, в салат додати чайну ложку олії, це буде достатньо. Млинці я готувала, це було або ввечері, або вночі. Це я розказую як за себе.
Тобто ввечері я вже знала, да, скільки я за день чого там з'їла, скільки сметани з'їла, скільки там курки, да, яка вона була жирна чи не жирна, і скільки я використала олії. Якщо олії я зовсім не використовувала, або там використовувала тільки чайну ложку, то сюди в тісто я могла додати, ну, знаєте, як пів чайної ложки олійки. Тобто трішки на сковорідку, да, щоб змазати, чисто змазати. Там пензликом, або є в кого оце, що вже, як воно, розпилюють. Можна з того буквально там один-два рази, да, пшикнути на сковорідку. Тому дивіться, як вам, скільки ви з'їли за день, так ви і зробите. Мало з'їли рослинної олії, додавайте ще й в тісто. Будуть більше такі золотисті. Ось, перший млинець уже. Ой, дивіться, руками беру, нічого не пристало. Чому я, наприклад, говорю 150 або 100 мл молока і 1 столову ложку крохмалю. Столова ложка може бути різна. В мене так же само на кухні. Одна столова ложка глибока, здорова, да, ті, що ще були раніше ложки. І сучасна столова ложка, там вона взагалі, знаєте, майже плоска. Тому, якщо і ложка у вас глибока, да, така, і ще крохмалю взяти з великою гіркою, прям з великою, да, то тоді 100 мл, 150 мл молока. Якщо ж ложка у вас така, да, як у мене, да, вона столова вважається, але вона мілка, то 100 мл молока, 120, 130 там. Скільки у вас буде молока? Я зараз взагалі, я лью просто чисто, знаєте, вже як на око, і все. Дуже зручно, якщо у вас є оцей мірний стакан, знаєте, пластмасовий, пластиковий. В Аврорі він стоїть недорого. Дуже зручно там розмішувати, з нього наливати. І видно буде, скільки молока ж туди налили. Тому я ж говорю, що ось, дивіться, дивіться, які млинці. Ну, хто б раніше мені сказав, що я буду їсти млинці і худнути? Я б не повірила, просто б не повірила. Готуйте і їжте.